Спотикачі зникнуть з вулиць Чернігова. Під час останнього засідання виконавчого комітету владці вирішили очистити місто від так званих рекламних скріпок. Містяни не перший рік скаржились на незліченну кількість виносних щитів на вулицях, котрі, окрім того, що псують зовнішній вигляд історичного центру, ще й калічать чернігівців. Адже кількість та місце розташування скріпок ніким не регулюється. Дехто з підприємців і зовсім забуває, що такі щити тимчасові.
То, что сегодня творится возле офисных центров, в частности, это проспект Победы 95, это возле Дома быта по проспекту Мира с Синком. То есть там не просто выносятся на день, а пристегиваются цепями к столбу и так далее. Есть обращение жителей города.
Тож владці вирішили прислухатись до скарг жителів міста та одноголосно підтримали заборону встановлення спотикачів.
На основании решения исполкома убирали, там, где не уберут, будем брать на себя ответственность производить демонтаж.
Замінити незручні щити чиновники пропонують стендами, де будуть вказані назви фірм та послуги, що вони надають. Заборона скріпок – це лише перший крок до очищення міста від незаконної реклами. Адже в останні роки влада не надто контролювала кількість та якість вивісок, що перетворили Чернігів в захаращене рекламним сміттям місто.